Усім доброго ранку.
Доброго ранку. Всім ранку.
Ми йдемо на заняття.
Ти виліп...
Арсенко йде до логопеда.
Давай будемо бавитись виліпути.
А потім нам ще потрібно в магазин заїхати, купити продукти.
Виліпути! Виліпути! Я виліпути грати. Муа. Муа. А вони зустрічають. Вони... Отак. Ня-ня-ня-ня. Отак телефончики
Діти вони тут чекають. Я ходила їм трубочки купляти.
А це на мене сявиле.
Що, смачні ці чупа-чупси? Йдемте сюди в магазин, подивимося, чи там є.
Попобий. Ма, попобий.
Ні, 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 мама не буде таке їсти.
Він дуже-дуже все попобий.
Ну, давай легенько. Ммм, яке кисле. Ой, ходіть. Йдемте, там той магазин фішку подивимося, какао вам куплю.
Какао?
Там.
А на всіх в хаті какао.
Там дуже мало, там вже на дні. Там хіба що на один раз.
Добре, то я.
Так, купила я яєчка. Оце печиво смачне. Лаваш. Отакий маринад з чесником та зеленню. Тут в мене свинина і філе куряче. Так. Виноград дітям, трубочки і молоко. Буду блінчики дітям робити. Так. Я варю картоплю, буду робити вареники. Ой. Так, і витягнула м'яско, буду ще варити чинахи. І дуже хочу водичку з тим сиропом ментоловим. Арція. О, добавляю лід. Чим побільше. А він до мене прилипає. І того сиропу трішки. Так. Отак. Це дуже смачно.
Я вже почала м'яско обжарювати до чинах, але в мене цибулька жариться ще до картоплі. У нас дощ впав, трішки хмарно. Така погода, знаєте, хочеться спати або лежати, дивитися якийсь серіал. У нас от недавно була повітряна тривога. І в той час, коли була повітряна тривога, нас так загріміло, я так налякалась. Але це був грім. Так голосно було, капець просто. Так, а я йду далі варити, їсти. Хоч я би навіть поспала. А і в мене картопелька зварилась, я її помнула, додала цибульки. Вона ще гаряча. Чекаю, скоро буду вареники ліпити. По-новому йде Гаррі Поттер, а я роблю вареники. Воду вже поставила, зараз буду варити. І в мене чинахи вже готові. Зробила салат. Тут у мене помідори, тунець, огірки і смажені баклажани. І зробила ще соус до салату. Ми їдемо в село, заберемо Ірининих дітей. Іра – це рідна сестра Андрія і маму Андрію. Тож ми зараз відправляємося в село, потім я хочу ще заїхати на базар, купити лампу для гель-лаку, тому що щось вона вже погано працює. Звичайно, їй чотири роки, я пам'ятаю, я її купила і взагалі почала займатися тим гель-лаком, тим всім, коли Арсенко народився. Десь Арсенкові було місяць-два. Що?
Я хочу, хочу тетю Ілю їхати.
Ну, їдемо, їдемо. Там, тож заїду на базар, куплю лампу, подивлюсь, які там є. Бо моя вже все.
Я тетя Ілю, я дуже хочу тетю Ілю їхати.
Не хоче вже майже працювати. Їдемо, їдемо, Арсенко, їдемо, їдемо. Наш дощ падає, така погода.
Треба побігати в школі тіті Альони.
Я собі ще манікюр зробила, такий червоненький.
Ой.
Ого, чи камера та тряслась. Так, де ви є?
Я тут.
Ви защипнулись?
Я тут. Я там.
Йдем?
Я стріляю там. У тебе він високо.
Високо.
Так, високо.
Угу.
А це він дуже високо.
Златуся вже пішла вперед.
Ой, Настя впав.
Відвезла маму з дітьми додому і поїхала купити лампу. Ось таку купила. Не така, як в мене була перед тим. Такого ніжного рожевого кольору. Оцей низ можна зняти, забрати. Вона включається отут цифри, світяться. Така класна. Така навіть досить така велика, там, там, мені здається, була менша чи ні. Ну, класно. Ну і провід, щоб її включити. От така. Так, зараз я її запакую назад. Ось так. Ще я зайшла в наші львівські круасани, купила собі айс лате. М. Класно, подобається. А, ще гарантія була на неї. Гарантія три місяці. Отак. Все, зараз буду їхати додому. Тільки доп'ю каву і поїду. Так, ага. Все. Діти гуляють. Га?
Ти куди?
Я на базар їду, доць.
А зачем?
Мені потрібно кабачки купити.
Так?
Кабачки купити, буду робити кабачкову ікру.
А, мене.
Я не хочу Златусь.
Ну, понятно.
Папа. Я їду знову на базар. Ой. Мені потрібно купити кабачки, потім ключ, щоб закрутити ті всі баночки і самі кришки. Буду робити кабачкову ікру. Так. Тож мені потрібно на базар. Якби знала, що буду робити, я би тоді купила, коли їхала за лампою. Але нічого, зараз скоро приїдусь. Приїду додому і буду робити. І Андрій якраз під'їжджає. Зараз до мене підійде. Діти на вулиці бавляться. Мама з ними. Так, щось я защипнутися не можу. Фу, все, щось я сьогодні трішки набігалась. Друзі, я вже приїхала додому. Зараз буду робити кабачкову ікру. І цибулю я буду різати на півкільця, чесничок дрібно наріжу, а моркву натру.
Розігріваємо добре пательню і викладаємо сюди наші овочі. Отак. І періодично перемішуємо. Смажимо десять хвилин. Так, у нас все добре обсмажилось. Тепер беремо каструлю, в якій будемо варити ікру. Так, це все перекидаємо сюди. Так. І кабачки. Отак. Добавляємо сюди сіль і цукор. І добре перемішуємо це все. Так, ставимо на середній вогонь і періодично перемішуємо. Коли наша маса закипить, варимо тридцять хвилин. Так, друзі, тридцять хвилин у нас вже пройшло. Тепер додаємо томатну пасту і мелений чорний перець. Перемішуємо і залишаємо ще на десять хвилин. Додаємо оцет, перемішуємо, знімаємо з вогню і пробиваємо через блендер до однорідної маси. Друзі, баночки я вже простерилізувала в мікроволновці. Добавляла отак трішки води і ставила в мікрохвильовку на п'ять хвилин. І ось така у нас кабачкова ікра виходить. Я вже її попробувала, вона дуже смачна. Так, а зараз я буду розливати по баночках і закручувати їх.
Все, закрутила. Вийшло от п'ять баночок півлітрових. Так, друзі, дивіться, я їх перевернула і накрила коциком. Коли вони повністю вистигнуть, охолонуть, я їх тоді вже заберу. Отак. Насмажила дітям вареники. Зараз будуть їсти. Тож то їсть, усім смачного. Все, діти вже пішли спати, і я вже йду лягати. Я ж трошки замучилась. У мене якісь такі очі червоні. Тож всім дякую за перегляд і всім па-па.